У вас ніколи не виникало якогось такого неприємного відчуття, коли ви проходили повз людину, яка просить милостиню? Як казав Едмунд Бьорк, все, що потрібно для тріумфу зла, щоб добрі люди нічого не робили.
Вітаю в контексті. Я радий бачити всіх вас на нашому новому сезоні. Всім відома фраза «Спасаючи одну людину, ти спасаєш весь світ». Чи ти згідний з цим? Саме про це ми будемо говорити впродовж 3 місяців. А сьогодні ми будемо говорити про те, в чий обов'язок входить допомагати іншим. У нас в гостях.
Ірина Зубрицька-Макота, психотерапевт, викладач. Вважає, людина схильна перекладати відповідальність на інших. Наталя Грицай, бухгалтер. Вважає, коли в іншого біда, варто хоч чимось допомогти. Андрій Шевчук, пастор. Вважає, хочеш бути щасливим – цікався іншими. Ігор Курус, капітан служби цивільного захисту, працівник служби надзвичайних ситуацій. Вважає, слід жити безпечно.
І перш ніж дати відповідь на це основне запитання, пропоную переглянути відео.
Вечером 13 марта 1964 года Китти Дженовезе приехала домой и припарковала свою машину. В это время к ней приблизился некто Уинстон Мозли, догнал и дважды ударил ножом в спину. Китти закричала, и ее крики услышали несколько соседей. Когда один из них крикнул в окно «Оставь девушку в покое», Мозли убежал, и Китти медленно пошла к своему дому. Наиболее ранние звонки свидетелей в полицию не несли в себе четкой информации о происходящем, из-за чего этому вызову не был присвоен высокий приоритет. В частности, отец одного из свидетелей позвонил в полицию и сообщил, что женщину избили, но она поднялась и ходит вокруг, пошатываясь. По сообщениям других свидетелей, Мозли уехал на своем автомобиле, но вскоре снова вернулся. Он был занят тем, что прочесывал окрестности в поисках Дженовезе, пока не обнаружил ее лежащей, но еще в сознании, в коридоре с задней стороны здания. Поскольку это место было незаметным для посторонних свидетелей, он решил довести преступление до конца.
Дивлячись на те, що відбувалось, ми не можемо сказати, що це було щось таке, що не було раніше, насильство або вбивство. Але що обурило суспільство того часу, це байдужість сусідів. Як це можна пояснити?
Я думаю, що багатьом людям було страшно.
Можливо, дійсно. Ось ми розуміємо це, що потрібно реагувати миттєво. Чим швидше, тим краще. Що ще може бути тим чинником, чому люди не реагують?
Власне, боязнь взяти відповідальність на себе.
Угу. Добре, будь ласка.
Також ще не інтерес, не зацікавленість.
Але ж свідки говорять про те, що вони побачили, що багато світла загорілося в вікнах. Вона своїм криком все ж таки привернула увагу багатьох людей. Тобто багато хто відреагував, але ж далі не було ніякої реакції. Чому?
Такий феномен спостерігається часом у людей, що вони переносять відповідальність на інших. І думають, що чому я буду дзвонити зараз? Інші, напевно, вже подзвонили. Але я цього не можу перевірити, тому краще я почекаю там, чи не буду брати в цьому участь. Ну, тобто такий от момент відстрочки, напевно, грає дуже погану роль зазвичай в таких ситуаціях.
Угу. Да. Коли ми перекладаємо на когось іншого.
Так, відповідальність.
Я погоджуюся, це, скоріше за все, байдужість. Якби це була чиясь мати або донька, або сестра, то я думаю, вони надали першу допомогу, і дзвінок був би не один, би чекали швидку допомогу і поліцію, і так далі. А так дійсно хтось із перехожих, хто я знає, мав якісь стосунки, можливо, це якісь там були непорозуміння і так далі. Тому, очевидно, люди подумали, що не наскільки страшна якась така і ситуація.
До речі, я це зауважив і за дітьми. От коли є діти в сім'ї, двоє, один старший, другий менший, і мама каже старшому: піди поприбирай в кімнаті. Що зазвичай діти говорять?
Хай то робить старший.
А чому я?
Ну, я.
Хай буде молодший, бо він молодший.
Так, чому я маю це робити? Нехай він це робить. Ось чомусь є у нас це таке притаманно, що ми завжди хотіли би, щоб цю справу робив хтось інший.
Хтось інший.
Скажіть, будь ласка, це притаманно нам, українцям? В Україні є ця проблема, чи це все ж таки проблема Заходу?
Це міжнародний момент, тому що досліджень безпосередньо в Україні не було з приводу такої проблематики, хоча от є такі соціальні експерименти, коли, наприклад, на вулиці ну, актор, так, завідомо йому там серце його хапає чи якось погано, і дивляться, скільки людей підбіжить допомогти.
Угу. Так.
І, до речі, у Львові теж робили такий експеримент.
Та ні, та що зі шлунком буває інколи. Та ні, все добре. Я думаю, та вже буде легше, я думаю, дійду трошки. Та ні, дякую, я вже дійду.
Ні, реально, пішли за столик, пішли, пішли, йде.
У мене автомобіль, дякую, дякую, у мене автомобіль зараз я поїду, дякую вам дуже.
Достатньо багато людей допомогли. Але чи це було би так о третій ночі? Не факт, тому що є і інші випадки, коли теж було насильство у Львові на День студента, так, і студента поранили ножем, і він так само, ну, скількись до півгодини лежав, люди ходили в центрі міста, ніхто не звертав увагу.
Угу. Угу.
Тобто, насправді, нам теж притаманно.
Я чому згадала страх? Тому що згадала один випадок в моєму житті, коли я їхала в громадському транспорті, в автобусі, зайшов чоловік в автобус, і я звернула на нього увагу, що він не розрахувався за проїзд.
І також зайшло багато людей, і всі вони розрахувались, і у водія назбиралось вже доволі багато грошей. І цей молодий чоловік говорить до водія: дайте мені, будь ласка, здачу з 20 гривень моїх. І я, знаючи те, що він не розрахувався, начебто була скована, я не могла водієві сказати, що він не розрахувався за проїзд.
А просить здачу.
А просить здачу, так.
Угу.
Мені хватило тільки сміливості, що водій подивився на дзеркало, де він бачить пасажирів, і я йому тільки своїми очами помахала
Кажу, що ні, да.
ледь-ледь, і він відправив геть цього.
Це говорить про те, що нам інколи, щоб допомогти, не потрібно робити щось багато і надзвичайне, так.
Надзвичайно.
Давайте от цю типову ситуацію перенесемо на себе, наприклад. Молода жінка, вона виходить потім на наступній зупинці, так? І не факт, так, що будуть якісь вияснення стосунків. В даному випадку сторони чоловіка, так, обурений пасажир.
Так, той обурений пасажир теж може вийти.
Звичайно, відчуття самозбереження, воно природнє і воно діє, інколи воно нас зупиняє. Тому що все-таки, ну, от ми турбуємось, але насамперед турбуємось про себе. Тому в даному випадку це також якась боротьба внутрішня, якісь зусилля над собою, і навіть сказати можна певний ризик для того, щоб допомогти присутній.
Угу. Ну, от то все ж таки, це обов'язок рятувальної служби, от в таких випадках допомагати або втручуватись, чи це все ж таки обов'язок кожної людини? От що би ви сказали?
З практики можу сказати, що не слід чекати прибуття рятувальних служб. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, людина цього потребує, слід негайно надавати медичну допомогу, якщо це медична допомога. Якщо ж це слід проводити порятунок, то проводити порятунок. У нас був такий інцидент, в центрі міста виникла пожежа на вулиці Вірменській. Маленька дитина залишилась сама в квартирі. Квартира була наповнена полум'ям, дитина не могла вийти сама самостійно. Вона вийшла на балкон. Проте люди, замість того, щоб зателефонувати рятувальникам в нашу службу, стояли і фотографували.
Угу.
Під час пожежі хлопчик вибіг на балкон та кликав на допомогу. Перехожі, щоправда, на крики не реагували, а сусід почув хлопчину лише за годину і зателефонував до пожежників.
Прийшов, відкрив ще одні двері в балкон і забрав мене.
Година, яку дитина стояла на балконі, просила про допомогу, кричала.
МНСники кажуть, якби не балкон, хлопчика врятувати би не вдалося.
Це були як і прохожі, так були і екскурсії. Всі стояли, фотографували.
Угу.
До нас дана інформація вже надійшла через певний час. Ви, перебуваючи на цьому місці, не чекаючи когось, можете самостійно надати допомогу і врятувати чиєсь життя.
Як мені дізнатись, чи я повинен активно допомагати, чи мені слід все ж таки позвонити і бути пасивним? Як визначитись громадянам?
Слід розуміти, що служби приїдуть через хвилин 5, відповідно від завантаженості доріг, від місця розташування служби.
Від правильної інформації, яку надають інколи, так.
Власне, так, кожен повинен розуміти, що він має можливість і може надати допомогу.
Розбиратися будуть.
Якщо ви бачите, що вже негайно хтось потребує допомоги, не чекаєте, поки хтось інший подумає, ось, всі стоять, я також буду стояти. Надаєте дану допомогу.
Ви ж бачите, от в розумі все ж таки більшості людей ось цей принцип «моя хата з краю, я нічого не знаю». От як з цим боротись?
Розмита відповідальність. Є такий термін у психології.
Угу.
Соціальні психологи дослідили цей феномен про те, що люди схильні перекидати відповідальність один на одного. Тому не дивно, що люди в даному випадку фотографували цю дитину замість того, щоб допомагати. Вони думали, очевидно, що хтось вже подзвонив, або взагалі не думали, дивилися, яка от ситуація відбувається. Крім того, розмита відповідальність передбачає, що ми оцінюємо реакцію інших людей на цю подію. І коли інші стоять і фотографують, то чого я маю хвилюватись? Може, це в іншій квартирі пожежа, а дитина просто собі стоїть і такий гарний кадр, старовинні будинки, балкончик дитини.
Інколи інформація швидше потрапляє в соцмережі, те, що ми знімаємо, ніж в належні служби.
Так, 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 так.
Це жахливо.
Це жахливо.
І те саме відбулося із принцесою Діаною. Говорять, що коли ця аварія трапилась, було дуже багато репортерів. Всі знімали, але ніхто не додумався позвонити в службу спасіння.
Власне, так. І зараз у нас є така проблема, що ми дізнаємося про виникнення надзвичайних ситуацій з соцмереж. Ми бачимо вже фотографії тоді, коли люди телефонують, нас питаються, а чому ви не виїжджаєте? До нас така інформація не надходила. Нам не телефонують. Люди сфотографують на телефон, завантажують в соціальну мережу, все. Вони вважають, що їхня робота на цьому зроблена.
Скажіть, будь ласка, якщо ми повернемося на 100 років назад, така сама ситуація була чи щось змінилось?
Нам важко, звичайно, так однозначно дати відповідь, тому що це потрібно порівняти, дійсно, якісь провести соціологічне дослідження і так далі. Але принцип наступний, що чим тісніше стає в цьому суспільстві, чим більше людей, от ми інколи думаємо, що чим ближче ми один до одного фізично, да, тим ми ближчі емоційно.
Так.
Не завжди це так. Ми сьогодні бачимо, що люди живуть інколи на одному поверсі, на одній площадці і не знають, як один одного просто як звати. Відповідно, дистанція, емоційна дистанція, вона досить велика між людьми. Ну, як правило, результатом може бути байдужість. Ну, хто?
Але ж так.
Чужа людина. Чужа людина, знаєте. Я хотів би звернути вашу увагу на реакцію суспільства. Це був 1964 рік, якщо не помиляюсь.
Так.
Це сам факт обурення. Чому так? Як люди могли не зреагувати? Можна було врятувати життя, і завершення цієї історії могло бути зовсім іншим. У мене от виникло таке питання. А якби ця ситуація відбулася сьогодні, яка б реакція була суспільства?
Саме так.
І чи мало подібних ситуацій ми сьогодні саме маємо? І ми звикаємо. Ми звикаємо до подібного і стаємо байдужими.
Так. Зверніть увагу, коли не було служб порятунку, коли поліцейський в селі, це був односелець, з яким ти поруч живеш, коли він просив допоможіть вгамувати там якогось затятого пияку, всі відгукувались. А зараз яка ситуація? Я його не знаю, хай він то робить, він на то поставлений. І ще більше, сьогодні, знаючи про цю байдужість, спеціалісти рекомендують, якщо тебе б'ють або грабують, що потрібно кричати?
Пожежа.
Пожежа. Чому це так?
Дуже такий важливий момент, тому що на пожежу все ж таки швидше реагують, ніж на втручання особисте в бійку. Тому що коли пожежа, мені досить подзвонити, викликати пожежників.
Так, так.
А коли це бійка чи ще якийсь розбій, необхідно самому, напевно, бігти і рятувати. А може, це небезпечно, а може, я не вмію. Дуже важливий момент, коли ти хочеш отримати допомогу, це звертання конкретно до якоїсь людини. У ситуації навіть із Кіті Дженовезе, якби вона, можливо, побігла до когось з сусідів, тоді вже, коли вона зайшла в під'їзд і постукала конкретно в двері, можливо, вона би врятувалася. А коли є звертання розмите, розсіяне до всіх, то кожен має право думати, що це не до мене, я можу уникнути цього. Тому, коли ми рятуємося, наприклад, на вулиці у якійсь такій ситуації незвичній, нам необхідно покликати когось там, мужчина там з портфелем, підійдіть, будь ласка, або навіть сказати, що ой, вибачте, я тут свого там директора школи побачила, чи це мій дядько йде, там Василь Степанович, добрий день. Навіть якщо це чужа людина, і вона навіть не озирнулася, але вже ваш грабіжник, нападник буде зляканий, що у вас є допомога. Тобто, що є конкретна людина, яка може зараз відгукнутися.
Що є конкретна людина, яка може відгукнутись. Угу.
Це є дуже корисний такий момент, не забути про це.
Ми бачимо, що ця проблема, вона дійсно лежить ось на рівні розуміння людини ситуації. Так? От психологи зауважили одну річ. Теж робили експерименти і подивилися на реакцію людини. Якщо В кімнаті один нібито постраждалий і один свідок. Потім зробили той самий експеримент. Якщо в кімнаті є багато свідків, як ви думаєте, чи змінилася реакція тих людей, які мали би допомогти? Але ж відповіді гостей ми почуємо після паузи. Ми знову в контексті. Отже, ми продовжуємо говорити на тему, на чиї плечі лягає відповідальність допомагати іншим людям. І ось коли психологи стали досліджувати цей феномен байдужості до проблеми інших людей, з'ясувалось, що під час експерименту, якщо в кімнаті знаходиться один актер, який показує, що йому погано, і один свідок, і в той самий час та сама ситуація, але ж свідків багато, реакція була та сама чи різна, ваша думка?
Думаю, що людина, коли вона розуміла, що являється єдиним свідком, більшу відповідальність просто мала.
Так.
Насамперед перед самим собою. Ти розумієш, що за твоїми плечима вже нікого немає.
Угу. Якщо не ти, то хто?
І, звичайно, здогадується, що все-таки в цій ситуації людина знаходила можливість для того, щоб подати сигнал.
Але ж ви абсолютно праві, що коли людина один на один зустрічалася з людиною, яка потребує допомоги, то в 70-80% ця людина відразу реагувала і бігла на допомогу. Коли було більше свідків, втричі менше реагували ті люди, які мали би допомогти. Також зауважили, що ось коли є багато свідків, перш ніж відреагувати, вони що робили?
Переглядаються на інших.
Переглядаються на інших і чекають реакцію інших. І вони бачили, якщо всі нічого не роблять, навіть якби у них і виникало бажання щось зробити, все одно вони роблять так, як робить більшість. Як це можна пояснити?
Це можна пояснити так само якимось таким от емоційними такими феноменами. У нас є поняття емоційного зараження у людей, так? Тобто, коли не виникає емоція страху серед навколишніх, то і в мене не виникає.
Угу.
Коли всі спокійні, і я спокійна. Це зазвичай це корисна така річ. Але в екстремальних ситуаціях, в небезпечних ситуаціях це швидше грає таку роль негативну, так, тому що ніхто нічого не робить, всі просто дивляться, всі фотографують.
Так. Дивно, так.
Подумки собі думають, що все нормально.
Угу. А якби серед цього натовпу свідків був рятувальник, яка була би ваша поведінка? От уявіть собі, що всі нічого не роблять.
В першу чергу рятувальник відчуває перед собою обов'язок. Під час перебування на службі є обов'язок робота, професія рятувальника. Перебуваючи на відпочинку, є обов'язок перед людьми. В повсякденному житті зустрічається з таким надзвичайним ситуацією. Так, відповідно, звичайному перехожому може бути страшно зробити перший крок до надання допомоги.
Рятувальник же ж, стикаючись з такими надзвичайними ситуаціями і бачачи це в своєму професійному житті, не боїться зробити цей перший крок і розуміє, що він може надати кваліфіковану допомогу.
Зустрічалось в вашому житті, коли дійсно ви бачили, що люди стоять, нічого не роблять, і ви випадково в цій ситуації, і ви допомагаєте?
Особисто в моєму не було, проте в нас рятувальник, перебуваючи на відпочинку на озері, побачив, що людина тоне. Всі навколо, які перебували біля тонучої людини, не надавали жодних реакцій, лише спостерігали. Нашому ж колезі необхідно було переплисти практично ціле озеро, щоб потрапити до даного потопельника і вже витягнути на берег, надати допомогу. В кінцевому результаті, коли питаються, чому ви, перебуваючи на відпочинку, ви розумієте, що ви відпочиваєте, обов'язку ніякого перед громадськістю, перед суспільством не несете.
Так. І ніхто не знає, що ви рятувальник.
Так, є просто відповідальність перед самим собою.
От дякую за вашу відповідь, тому що мені здається, те, що ви сказали, це є надто важливо. Кожний повинен розуміти, що він так само несе відповідальність за людину, яка знаходиться поруч. Вас навчають цьому, але ж кожна людина мала би зрозуміти, що він повинен був би навчитися цьому в своєму житті теж.
Ми повинні жити принципом не моя хата з краю, а чому не я, а інші.
Так, а чому не я можу я допомогти? От дійсно, нам потрібно змінити свою свідомість. Чи очікує Господь від якоїсь окремої категорії людей в наданні допомоги іншим? Чи це повинні робити всі? Я би хотів, щоб Біблія допомогла нам. Читаємо книгу послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, 4 і 5 тексти.
Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі.
Почнемо коментувати текст за текстом. Отже, перший каже: нехай кожний дбає не про своє, а кожен і про інших. Тобто можемо сказати, що цей текст говорить, що український прислів «моя хата з краю», він не мав би мати місце в житті людини.
І дивіться, фактично дуже важливо для самої людини, навіть не просто по відношенню до тих, кому вона допомагає, а для самої людини не бути сконцентрованим на собі. Ми можемо подивитися, в цьому світі дуже є багато відомих людей, багатих людей, красивих людей, які можуть дозволяти собі там гарно одягатися, автівки дорогі, житло і так далі. Але вони є нещасними, просто нещасливими людьми, і це вони відкрито інколи заявляють, даючи інтерв'ю. Чому? Коли людина сконцентрована на собі, вона не може бути просто щасливою. Так ми створені, тому коли людина дбає за іншого, так, думає, хвилюється, в цьому вона отримає і користь для самого себе. Не лише отримує та людина, якій я допоміг, наприклад, а і я сам.
Отже, відповідаючи на запитання, в чий обов'язок входить допомагати іншим, Біблія нас чому учить?
Кожного з нас.
Кожного із нас. Ми не повинні перекладати цю відповідальність на сусіда, брата, на рятувальну службу. У нас повинна бути відпрацьована ця усвідомленість.
Господь очікує, щоб наш стиль життя був таким, щоб у нас спрацьовувала ця реакція відразу, щоб ми не були пасивними, щоб ми залишалися рятувальниками кожний на своєму місці.
Згадала таку ситуацію в моєму житті. Моя знайома подзвонила одного разу до мене і попросила великої допомоги, тому що її мама була алкозалежною 15 років. І їй подзвонили сусіди і сказали, що твоя мама стоїть посередині кімнати, не рухається, тобто вона була як в ступорі.
Угу.
І вона дзвонить: допоможіть, будь ласка, тому що вона вже в лікарні знаходиться психіатричній, і просто лікарі не можуть допомогти, вона є алкозалежна. І я згадала, що в мене є друзі, місіонери з Кореї, які відкрили у Львівській області реабілітаційні центри для нарко- і алкозалежних. Я подзвонила до цих корейців, і вони погодились прийняти цю жіночку у свій ребцентр. І в цей день, коли вони вже мали відвозити її в цей ребцентр, її мама відмовилась їхати. А я в цей день собі запланувала поїхати в торговий центр. Там була акція, якщо ти купиш товар на 500 гривень, ти опускаєш в скриньку чек і в тебе є можливість виграти діамант. Я не дуже часто ведуся на такі акції, але думаю, спробую. І саме в цей день мені подзвонила дочка цієї мами алкозалежної і сказала, мама відмовляється їхати в ребцентр. І просто я все кидаю, всі свої плани, я сідаю на таксі і їду туди. Ми її вмовляли, щоб все-таки вона поїхала. Вже пройшло рік часу, ця людина не викурила ні одної сигарети і не випила спиртного. Це є дуже-дуже велике чудо. Невідомо, що би сталося за цей попередній рік. Можливо, її би вже і не було в цьому житті. І я зрозуміла, що люди – це є найбільші діаманти.
Угу. Коли ми говоримо про допомогу іншим, не обов'язково це повинен бути героїчний вчинок. Інколи просто проявити увагу до іншого і не бути байдужим. Оце саме головне. І наступний текст.
Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Тобто ми не просто маємо правило якесь, ми маємо приклада.
Угу.
Це дуже важливо. Тобто, фактично, коли ми пропонуємо якесь правило, це добре, але в нас є той, хто жив по такому принципу. Ми бачимо, що це була та особа, яка допомагала тим, від кого, можливо, десь відмовлялося навіть суспільство, кого не приймали, кого зневажали. Нехай ті ж самі думки, нехай ті самі принципи, так, у нас будуть. Що таке діамант? Порівняно із життям людини, і щастям людини, із людиною, що дорожче?
Людини, так. Так.
Мабуть, людина все-таки.
Це однозначно. Інколи люди вважають, ви знаєте, от допомагати іншим – це не моє. От чи можемо ми сказати, що це та опція в житті, від якої можна відмовитись? Щоб дати відповідь на це запитання, я пропоную, щоб ми відкрили Буття, перший розділ, І 27 текст.
І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
Можемо ми сказати, що цей текст говорить, що це не опція. Якщо ти людина, то ти створена як?
Образ Божий.
На образ Божий. А як Бог реагує, коли у людини біда?
Христос показав, що Він плакав, Він турбувався, Він співпереживав тим людям, які потрапляли в різні ситуації. Він нам прийшов на цю землю, на цей світ і явив характер Бога. Розуміючи велич характеру Бога, ми маємо розуміти і свою велич, тому що Бог створив нас в Христі Ісусі на добрі діла за своєю подобою.
Так. І якщо я вважаю себе людиною, то я повинен розуміти, що це стосується і мене. Отже, ми говоримо з вами про допомогу іншим людям, і ми приходимо до висновку, що допомагати іншим – це обов'язок кожної людини. На превеликий жаль, інколи ми приклад беремо не з людей, а з тварин. І ми бачимо, що навіть тварини розуміють, не знаю як, але розуміють, що потрібно допомагати іншим. Перервемося на відео.
Після побаченого в мене немає бажання будь-що говорити або коментувати. Здається, все очевидно. Друже, тварини керуються інстинктом. Ми ж створені по Божій подобі. Чи можемо ми вчинити інакше? Не будь байдужий. Спасаючи одну особу, ти спасаєш весь світ. Залишайся в контексті.
Якщо протягом тижня вам вдасться подолати в собі байдужість і допомогти людині, яка буде цього потребувати, пропонуємо поділитись своїм досвідом разом з нами. Приєднуйтеся до нас в соцмережі і розповідайте свою історію. Найкраща розповідь буде обрана в кінці тижня, за яку автор отримає маленький приз, а його історія буде опублікована в нашій групі. Не будьмо байдужими, і, можливо, світ стане кращим.